Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Kyiv, Україна. У нас двадцяте числа двадцять п'ятого року, і я знаходжусь на Лісовій, друзі. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, бо ми з вами приїхали у найатмосферніший і один з найдешевших ринків міста Києва. Саме ви, друзі, мене сюди попросили завітати, коли ми з вами вже колись тут були на базарі на Лісовій, але ринок на Лісовій, котрий знає, мені здається, весь Kyiv, сьогодні у нас по плану. Якщо ви готові подивитися, наскільки ціни тут відрізняються від інших ринків, магазинів або якихось продуктових ярмарків, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх пожали. Не забувайте перевіряти підписочку, пристегнули ремні, погнали. Друзі, будній день, за вікном десь обід, і в Києві наступає апокаліпсис. В Києві сьогодні, друзі, апокаліпсис. Аніякі смерчі, аніякі торнадо, ані що по, по, в порівнянні, якщо нема світла. Друзі, сьогодні з тринадцятої тридцяти до чотирнадцятої години у всьому Києві не буде світла. Тобто всі графіки так пересікаються, що саме півгодини світла не буде. В мене, наприклад, якщо казати про мене, то сьогодні в мене сумарно десь на протязі дня чотирнадцять годин, ви уявляєте собі, чотирнадцять годин не буде світла. І це, я скажу так, немало. Коротше кажучи, зранку до вечора в мене тільки три години світло є. Ви уявляєте? Напишіть, скільки у вас е, сьогодні, може вчора, но було світла. Так, всюди працюють генератори, не будемо відволікатися. Я думаю, що е, зразу ми за, зараз біжимо, подивимося спочатку на овочі, фрукти, потім перейдемо до найдешевших яєць, котрі мені взагалі, здається, існують у Києві. А вони вон там, он, до речі, знаходяться, хто не, не знає, здаю точку. Бачите, скільки там народу, отам от найдешевші яйця в Україні. Так, друзі, брокколі шістдесят дев'ять, цвітна тридцять дев'ять, капусточка тридцять чотири, чемпіон тридцять чотири, груша вісімдесят дев'ять, перець сто дев'ятнадцять. Зараз ми тут подивимося, потім пройдемо ще далі на, на стометровку і подивимося ще там. Так, рожевий сто дев'ятнадцять, кабачок дев'яносто дев'ять, морква двадцять дев'ять, цибуля дев'ятнадцять вісімдесят. Так, капусточка двадцять дев'ять і банан п'ятдесят чотири. Хто, до речі, не дивився ще минуле відео, де я розповідав, що таке зарядна станція, як вона е, врятує, скажімо так, людей, то обов'язково подивіться, посилання буде під відео або в сплеші підкасті. Бачите, рибка тут жива, на відміну від продуктових ярмарків, котрі відбуваються один раз на тиждень. Ну, у мене, наприклад, на районі, да, то тут на Лісовій в будь-яку пору доби, бачите, і карасі, і стейки, і щуки за двісті гривень, і карасі навіть без луски, що хочете, можете придбати. Так, Яблучка двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Ну, бачите, ціни на лісовому, в принципі, якраз ті, що треба. Шарони, до речі, тут я бачив шарон. А, блін, за скільки? За вісімдесят три гривні, мені здається. Так, оце от ті яйця, друзі, до котрих їдемо, мені здається, весь Kyiv. Де ви ще побачите ціни? Добрий день. Ціни за сорок вісім гривень. І, до речі, вже від молодої курки вже розпродали. А підкажіть, скільки були до, до, для молодої? Від молодої? тридцять п'ять, друзі, тридцять п'ять гривень, але щоб їх придбати, це треба сюди трохи раніше приїжджати, ніж я. Дякую. Так, а так яйця, бачите, і шістдесят п'ять, і шістдесят, і сімдесят, і п'ятдесят сім, відбірні шістдесят вісім, елітні сімдесят п'ять. До речі, оці от елітні, вони можуть бути з двома живками. Але, друзі, за <laughs> тридцять п'ять гривень яйця, мені здається, в Києві більш ніде не знайдеш. Вільний вигул шістдесят три гривні. Йдемо далі. Подивилися яйця, точку здав і йдемо ось прямо, друзі, до якраз нашої локації. Так, груша тут у нас, а тут груші взагалі по двадцять п'ять гривень, лимончики шістдесят, капусточка двадцять п'ять. Так, капуста п'ятнадцять і морква п'ятнадцять. Отут, до речі, лоточок теж, знаєте, не за всі гроші світу, де можна придбати і горіхи, і що це таке, буряк, не буряк, п'ятнадцять гривень, часник п'ятдесят гривень. Часник зараз по сто двадцять п'ять гривень взагалі коштує. У всіх на поготові генератори, бачите. І, до речі, отак от я зараз йду, я дивлюсь, що людей в будній день досить та все так багатенько. Так, ну що, погнали, дивимося. Кішміш у нас шістдесят, добрий день, пітахая. Друзі, бачите, навіть не треба в Таїланд їхати, пітахая у нас на Лісовій за штуку. А скільки, скажіть, будь ласка, штука?
Проходьте, будь ласка.
Поняв. Проходьте, будь ласка. Коштує пітахая, проходьте, будь ласка. тридцять п'ять гривень. Цвітна капусточка, лохина триста п'ятдесят гривень за кілограм. Так, далі йдемо по бринзі. Глянемо бринза овеча. Бринза овеча. А скільки бринза, скажіть, будь ласка? Бринза, бринза, скільки? чотириста гривень за кілограм. Оце, друзі, сир. Отакий, бачите, завернутий сир. Навіть кісточки ще можна придбати.
Слухаю.
Так. А молоді козини є у вас?
Это что тут за... Не надо мне снимать, не надо, не надо, не надо.
Не надо, все, понял, все, сказали все, не надо повторять по десять раз, да. Ну, побачення. Так, друзі, добрий день, мандарин. Ну, бачите, класно, ви нормально реагуєте, а ось пан з бринзою не дуже. <laughs> Ми, як завжди, тільки по низам, по цінам. Корольок шоколадний п'ятдесят гривень. Друзі, в магазині я бачив в Новусі огірки сто вісімдесят шість гривень. Тут купити два кілограми чи в Новусі кілограм. Є різниця. Яблучка тридцять п'ять гривень. Добрий день, помідор сімдесят п'ять гривень. Сушка, до речі, друзі, готова сушка на компот. А що там є, скажіть?
Все, груша, яблуко.
Груша, яблука, родзинки.
Чорнослів. Друзі, родзинки я не бачу, але кажуть, що є. Лисичка чотириста гривень, вже майже грудень місяць, але бачите, лисички є. Огурець п'ятдесят гривень, вісімдесят гривень. Яйця в яку ціну, скажіть, будь ласка?
шістдесят п'ять.
шістдесят. А сметана?
п'ятдесят.
Сметана п'ятдесят. Скажіть, з цієї сметани, якщо збивати, молоко буде чи це фермерська?
Це домашнє
Ой, не молоко, а це масло, масло.
буде.
Буде. Домашня сметана п'ятдесят гривень, друзі. Ми, до речі, колись вже з вами готували, взбивали і дивилися, скільки у нас буде масла. Добрий день, а сметана скільки, скажіть? сімдесят. Це домашня, нормальна, з неї масло буде збивати. Щавіль у нас двадцять за пучок, рукола двадцять гривень, гранат сто п'ятдесят. А з гранату ви щавлюєте чи ні? Сік граната ви робите? Робите, да? Так, інжир, корольок сорок гривень. сорок гривень, лимон вісімдесят. Лимон і імбір на сьогоднішній день, мені здається, must have повинен мати кожен. Так, парижанка п'ятдесят п'ять гривень, помідорка шістдесят. А огірки оці в яку ціну у вас? сто двадцять огірки, тут сто двадцять, гарбуз п'ятнадцять, кріп десять. До речі, треба взяти укропа для того, щоб його нашинкувати і заморозити. А можна вас на хвилинку? А підкажіть, будь ласка, по цінах, що у нас тут що сьогодні? По помідори, по огірки?
сто гривень, сто гривень, сто гривень.
сто гривень. Так, це салат, да?
Салатик вісімдесят капуста.
вісімдесят капуста. Це більш одна кисленька, одна більш нормальна.
Середня кисліша.
вісімдесят капуста. Друзі, капусту покупував на продуктовому ярмарку, там вона, наприклад, для порівняння сто. Тут, бачите, капусточка вісімдесят. Дякую. А корейська, скажіть, будь ласка?
Корейська дев'яносто.
Корейська дев'яносто гривень. Дякую. Так, дякую. Вся зелень по двадцять гривень. сто гривень огірки, сімдесят помідорки. Е, ну, що, що, друзі, ось огірки на лісовій, я бачу, що дешевше. Так, чесник у нас тут стабільно. Чесник сто тридцять, сто двадцять і навіть, бачите, сімдесят гривень є чесничок. Так, що у нас тут?
Да, это малина, а это смородина.
Смородина скільки коштує?
сто гривень.
сто гривень півлітрова баночка. Понял, дякую. Давайте глянемо сало. А сало в яку у вас ціну?
двести двадцать, двести, триста гривен.
двісті двадцять триста, а от двісті двадцять.
двести двадцать, триста.
А кров'янка?
сто восемьдесят.
Кров'янка сто вісімдесят. Так, а по м'ясу зорієнтуйте.
Биток, две- э, биток двести сорок, обычно двести двадцать.
Біток двісті сорок, обично двісті двадцять. Дякую. Для узварчика у нас чорнослів, друзі, сто гривень. Груша сто десять. Е, ну, це сушена груша, є ще е, в'ялена. В'ялена вона, ну, для, мені здається, для узвару трохи краще підходить. До речі, я ж забув сказати, що сьогодні в мене по плану е, придбати фісташки. Е, Для порівняння, щоб ви теж, теж розуміли, я сьогодні планую фісташки знайти, ну, дешевше, ніж шістсот п'ятдесят гривень, тому що всюди вона сімсот, шістсот п'ятдесят, а тут, бачите, навіть п'ятсот шістдесят гривень. А у вас, якщо я буду купувати, спробувати можна буде фісташку? Можна, бачите, друзі, п'ятсот шістдесят гривень, на сто гривень дешевше, ніж я бачив будь-де. Так, клюква журавлина триста тридцять гривень, сто сімдесят масла. Халва сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять, а тут шоколадна, бачите, навіть халва сто двадцять п'ять гривень. Так, пастернак сорок гривень, петрушка сорок, морква двадцять. Мені здається, морква, знаєте, дорожча. А, ну це мита чи не мита. Мені здається, морква дорожче кожен день. І дешевше так само кожен день. Дивишся, один раз вона коштує дванадцять гривень, тринадцять п'ятнадцять, потім вона двадцять гривень коштує. Ну, в залежності, мені здається, від того, наскільки цікавлять людей. Так, качка сто дев'яносто п'ять. В магазинах вона, ну, десь там двісті двадцять двісті тридцять, я знаю. Гомілка вісімдесят шість, філе сто сімдесят дев'ять. Філе, до речі, на Лісовій, бачите, в порівнянні з ринком Дніпро теж не за всі гроші світу можна взяти сто вісімдесят гривень. Так, стегно двісті п'ять гривень, шия сто десять. Мене хтось питав подивитися олію в жестяних банках. Поки що не побачив. Добрий день.
Добре.
Як у вас справи? Світло є, все нормально?
Світла? Світла нема.
<laughs> Нема. Ну, а у кого є?
Кого є, от именно.
<laughs> Краще, да, сказати. У мене сьогодні три години за цілий день буде.
А, так у нас то же самое. У нас то же самое. двенадцать часов не будет, это, это просто ужас.
Ну, тримаємося.
Да.
Тримаємося. Все, гарного дня. Тут ще у нас яйця. Це... А цесарки скільки коштує яйця? Скажіть, будь ласка.
А їх вони є, їх немає.
А, це під замовлення. А скільки під замовлення, знаєте?
То м'ясо цесарки.
Гривень. А, м'ясо, а, все. <laughs> Вибачаюсь. Тушка цесарки.
Не несе.
Поняв, друзі, тушка цесарки. Андрій, номер телефону, якщо треба. До речі, дуже корисні яйця цесарки. Вони кажуть, що тверді, як страусові. Ну, не знаю, не пробував. Хто пробував, поділіться враженням. Ізюм сто сімдесят. А у вас фісташки є? Фісташки?
Фісташки?
Нема? Фісташок нема, тільки ізюм. Так, мак двісті гривень за кілограм, часник сто, цибуля двадцять п'ять. А що це таке? двісті двадцять якісь сухофрукти.
Так, устілки, до речі, устілки. Думав, де купую придбати устілки. Бачите, тут устілки є і по п'ятдесят гривень, і по шістдесят, і по сорок п'ять гривень. Так, добрий день. Як у вас тут романтично. Можна я для Ютуба ціни покажу людям? Яйця перепілки шістдесят гривень. Бачите, кролик. Хто питав по кроль, кролю, триста десять гривень у нас на Лісовій, качка двісті десять гривень. Це я, де, щоб ви розуміли, де я зайшов. От напроти, бачите, Бліц Авто. З того боку раз сюди перебігли, і можна зразу знайти те, що вас цікавить. Перепілка двісті шістдесят, курка сто сорок. Ніжки, навіть ніжки задні. У Франції, бачите, <laughs> популярністю користуються ніжки лягушачі. Тут у нас ніжки від кроля. Ніжки кролика передні і задні. Задні більше м'яса триста дев'яносто коштує. Філе домашнє кури двісті п'ятнадцять, окорок сто шістдесят п'ять, індича гомілка сто двадцять. Так, глянемо ще, якщо вам видно по курятині, гомілка дев'яносто дві, ціла курка за кілограм сто десять і філе сто вісімдесят гривень. Ну, філе от на Лісовій взагалі, ну, не майже даром, але дешевше гривень на сорок, ніж в мережевих супермаркетах. Стегно сто тридцять чотири. І фарш, друзі, якщо вам видно, тут у нас трохи така атмосфера романтик, сто сімдесят гривень курячий, індичий сто сімдесят і фарш філейний сто вісімдесят гривень. Дякую, гарного дня вам. Друзі, дивіться, йшов, йшов, значить, вийшов я з курятини напроти оцього нашого Бліц-авто. І дивіться, що я тут надибав. Просто райське солодке місце. Я чесно вам скажу, в жодному місті Києва не бачив метрового шоколаду. Ви подивіться, я ближче підійду, покажу вам, бо ну, шоколадки за сто гривень, сто грам ви бачили. <laughs> Подивіться, друзі, сантиметр шоколаду, це його, мені здається, якщо переплавити на якусь, на якогось Санта-Клаусу, триста гривень кілограм. До речі, для порівняння, друзі, щоб ви розуміли, ось такий шоколад приблизно, плюс-мінус, да, коштує в магазинах, ну, десь тисяча, тисяча двісті гривень. Ось така плитка, плитка, майже метр. Я запитав, значить, у власника, що тут ще купують більш за все. Значить, друзі, більш за все купують оцей міндаль, раз, зафіксували. Потім йде у нас чорний шоколад. Ще приїде, друзі, чорний шоколад, де буде дев'яносто дев'ять відсотків какао. А чому його розкуповують? Тому що він актуальний для діабетиків. Мінімум сахара, ну тут і сахар є, цукор є, а в новому цукра взагалі не буде. Шоколад чорний з полуницею триста гривень. А що це у вас таке? Що це?
Вафля в шоколаде.
Это шоколадный вафля.
Вафля шоколада.
Да, очень вкусный.
Друзі, это вот этого, да?
Не, вот это.
А, вот это.
Очень вкусный.
сто двадцять гривень.
Да.
Идет э, молочный шоколад, идет черный шоколад.
Еще молочный там есть.
Ви тут постійний клієнт, мені здається.
Каждый день я купляю. Каждый день. Мне очень нравится.
Кожен день. Друзі, треба підтримувати вітчизняного виробника.
Так.
Все, чітко, дякую.
Дякую вам.
Коротше, якщо отак от порівняти ціни, от я тільки що тут чекав, поки люди розійдуться. Коротше, цінники, ну, не в десять разів менше, але, знаєте, набагато менше. Шоколад з кунжутом триста гривень. Я ніби потрапив, знаєте, на якусь європейську, натівську країну, де в різдвяних отих от павільйонах продають отакі от шоколадка. Брауні двісті вісімдесят з кунжутом триста гривень, з полуницею триста гривень, батончик з горіхами. І, друзі, навіть є іріска сто п'ятдесят. А ну покажіть з ананасом, з бананом, я не бачу.
Будет на этой неделе.
Буде на этой неделе. Друзі, значить, або ми прибігаємо сюди, якщо ви не з Києва, не з України, можете зв'язатися з телефон нуль дев'яносто сім шістсот п'ятдесят шістдесят два сорок дев'ять і замовити доставочку Укрпошта, Нова пошта, все чітко, кілограм шоколадки за триста гривень. В мене ця цифра просто в голові не укладається. Друзі, шоколадка сто гривень, сто грам коштує, тут триста гривень кілограм, тобто сто грам тридцять гривень, уявляєте собі? Друзі, пригостили нас шоколадкою, значить, це у нас міндаль, тут ізюмчик, все чітко, тут у нас кунжут і телепортуємося, зараз будемо дегустувати. Ну що, друзі, я вже прискакав до нашої дегустаційної локації, і щоб ви розуміли наше відношення до шоколаду, я для вас зібрав веєр. Ось ця вся штука буде сьогодні змагатися з тим, чим нас пригостили. Чи зможе наш сьогоднішній, друзі, подопитний перемогти ось ці всі стандартні шоколадки з супермаркетів? Це у нас міндаль, ізюм, я тут бачу арахіс, бачу якийсь цукати, щось незрозуміле. Тут якась чи то вишня якась в'ялена. Слухайте, це мені нагадує якийсь торт шахтарський, котрий ми дегустували з вами, але в такому більш прокачаному вигляді. Дивіться, дивіться розмір, розмір в порівнянні з моїм пальцем, да? Майже сантиметр. І другий у нас подопитний, це у нас кунжутне щастя. Бачите, кунжут і шоколад. Єдине, що я вам можу сказати, що я зовсім не полюбляю чорний шоколад. В цій нелегкій боротьбі нам сьогодні буде допомагати чорний чай без цукру. За ваше здоров'я! Друзі, прямо зараз в мене вдома нема електрики, в мене нема опалення, в мене нема гарячої води і ще в мене зламався унітаз. Коротше, щоб скрасити це горе, якраз у нас і буде шоколадний сьогодні бум. Подивіться на розмір, подивіться.
Я не знаю, скільки тут грам, але мені це нагадує, знаєте, ніби я перенісся кудись у Відень чи Прагу, кудись в Чехію. Там дуже багато таких локацій, дуже багато лоточків, магазинів саме з такими шоколадками. Друзі, за ваше здоров'я! Ммм, подивіться в розрізі. Майже як пів мого глазу. Да? Добре, що я зробив чай без цукру. Цукати мені сподобалося. Виколупую ще, з вашого дозволу, вішню. Не дуже виглядає. Ізюмчик. Орешки чисто для мене забагато. Але я знаю людей, котрі оці горішки просто а-ля білка гризуть направо і наліво. Тому, друзі, що ми робимо? Ми переходимо до другого подопитного з кунжутом. А, до речі, тут не тільки кунжут, тут теж якісь горішки є, чи це якесь печиво, незрозуміло. За ваше здоров'я. Хм, дуже дивний смак. Знаєте, нагадує ось ці великі плитки шоколаду, котрі в магазинах продають, типу з прошарками горішків. І мені здається, так, о, не горішків, а печива. І мені здається, ось це, це якраз печиво, це не горіх. Смак, от я вам скажу, смак цього і цього дуже відрізняється. Мені сподобалося, особисто мені сподобалося, саме з кунжутом. Він не такий, бачите, такий парадний у нас, не такий святковий, але саме з кунжутом мені подобається більше. Мені подобається, що шоколад не треба, знаєте, забивати гвозді. За ваше здоров'я. Дуже солодкий, дуже насичений. Я думаю, що мені цього шматочку якраз до моменту ввімкнення електрики саме то. Ну що, друзі, пройшлися ми з вами по ринку на Лісовій. Ціни цікаві, асортимент великий. Натрапив я на шоколадну плантацію, друзі. Дуже теж цікава місцина. Ну, взагалі, ринок в мене викликає позитивні емоції в плані асортименту, в плані цін, в плані продавців. Ну, а все інше, друзі, ви бачили самі. Пишіть, друзі, як вам ця локація, як вам ринок на Лісовій і який саме ринок ви б хотіли, щоб я відвідав у наступному відео. Вподобайку прожали, палець вверх вломили. Не забывайте проверять подписочку. До новых встреч, новых видосов. Всем пока.